Під'єднав я зараз отакий от тестер для виміру опору заземлення. Там позабивав я на відстані по 7 метрів, тобто від цього штиря до наступного 7 метрів і від того другого до третього також 7 метрів. І давайте попробуємо поміряти. Так, включити треба. 40 Ом. Так, 7,4 Оми. Як бачите, шину цю я зараз не присипав ще. Давайте я зараз її присиплю і ще раз зробимо повторно замір. Присипав я от шину землею, бачите, вже майже під самий верх. От трошечки пройшовся по ній, щоб притамбувати, щоб вона краще прилягла до шини. Там ще не став нічого засипати, бо ще не під'єднав кабель і не заізолював. Так, і дивимось, що у нас виходить. Ну, 5, певно. Так, 5 Ом. От, уже краще. Але я думаю, ще туди вальну 1-2 штиря і поміряємо ще раз.